Нам так?
Да, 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 да.
Так, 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 а ну там двоє беріть. Так, ви беріть сюди, отак, так.
Собаченя.
Ось. Так, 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 так.
Коня, тікай.
Все, і так несемо туди ближче її. Так, поберімо туди. Дивіться, козенятко з Вінниці до нас приїхало. Так, от кладімо, бо воно його випустить. Так, всім добра, здоров'ячка. Е, двічі з Вінниці нам привезли, дивіться, десь виходить самонька. Дивись, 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 що вона робить, дивись. Ге з Вінниці нам привезли козочку сюди. Їм сподобалося в нас по нашій кіно дивляться. Як вас звати?
Люба.
Пані Люба, а хто знайшов козенятко? Чий козенятко? Ваш, та, вас як звати?
Наталя, Наталя.
Наталя, Наталя з Любою, Люба шофер, привезли з самої Вінниці нам козочку. Заходіть сюди, ходіть, дівчата, сюди. Ямочка моя маленька.
Бамбусик.
Бамбусик маленький.
Бем, Бембі вообще.
А він, він привик з нею, та? А може його забрати?
Ні, ні, собачка це...
Ні, вона не троне, вона привикла.
А, би моє не цей вот, а може не.
Ні, нашу вона теж не знає.
Та?
Бамбусик, іди, іди, моя дівчинка, іди, іди.
Іди сюди, маленький. Ти сюди вона вона вже все обіцягнула. Дивись, дивись. Дивіться, ну як то їм добре тут буде.
Красотуль.
Це
А це
Мале.
Барбара.
цьомочка оця у вас, да?
Це моя тьомочка така моя така шиятка. Та, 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 та. Дивіться, ця козочка називається Бебі. Вона приїхала геть з Вінниці. Наталочка, скажи, чого ти захотіла до нас привезти?
Ну, бо вона в нас була на роботі, то на роботі її хотіли віддати в зоопарк. Ну, я якби вас дивилася, вирішила до вас її везти.
Ну, але з Вінниці далеко дуже.
Да, далеко, але от єлі знайшла дівчат, бо хлопці всі бояться.
Ясно, добре. Ну нічого, нам її буде добре. У нас є тепер вже п'ята кізочка, територія в нас ще розширює. На зовсім такої другої степової породи, виджу, вінницької вона ця козочка. Так що їм тут буде добре, вона привикне зараз. А вам, Наталочка, файно дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо, що ви дійсно нам повірили і привезли до нас козенят таких.
Дякую вам.
Так що вам добра здоров'ячка. Прощається Наталочка, плаче. Не Наталочка, буде все добре. А ну, десь набіжить до тебе, десь. Десь. Наталочка буде, щоб не плаче. Вона привикне тут. Боже, Боже.
Плакала.
Наталочка, не ти будеш кожен день дивитися на нього. Не переживай, Боже, вона не розумієш, ти йдеш геть.
Ой.
Бебі. Бебі.
Так що йдемо пити чай і будемо їхати полегоньки.
Все, мала.
Ходімо. Ну що, всі вас проважають, дивіться.
Пока, мала.
Наташка, пізнається, твоє румигає десь. Це покряна спета. Може, ще наїла твоє, бачиш, як же є.